Вітаю, друзі! Що стримує Макдональдс, Amazon, Apple чи будь-яку іншу компанію від підняття цін в два рази? Чому Mercedes не продає неякісні автомобілі, а в готелях мережі Holiday Inn вам не доводиться спати на брудній білизні? Це все заслуга конкуренції. Конкуренція нагадує природній відбір Чарльза Дарвіна, де виживає сильніший. Це економічне змагання між виробниками чи продавцями товарів та послуг за ринки збуту, покупців та прибуток, у якому перемагає кмітливіший. Тобто той, хто найшвидше визначить потребу споживача і задовольнить її якісним товаром за привабливою ціною. Перевершити своїх конкурентів також можна сервісом, зручністю, рекламою тощо. Конкуренція – це життєва сила ринкової економіки. Вона присутня тоді, коли ринок відкритий і альтернативні продавці мають до нього доступ. Конкуренція регулює ринок. Щоб бути конкурентноспроможним, виробник має пропонувати такі товари та послуги, на які є попит споживачів. Вона мотивує виробника працювати ефективно, покращувати якість продукції та знижувати виробничі витрати. У той же час конкуренція відсіює неефективних виробників. Компанії, які так і не змогли забезпечити споживачів якісними товарами за привабливими цінами, зазнають втрат і рано чи пізно будуть витіснені з ринку. Адже це ринок споживача, йому на ньому комфортніше. У ринковій економіці з вільним підприємництвом майже завжди змагаються між собою саме продавці товару – підприємці. Але якщо підприємництво суттєво обмежене або заборонене, як за часів Радянського Союзу, то змагатися за доступ до дефіцитних товарів чи послуг доводиться вже споживачам. У такому випадку йдеться про ринок постачальника або виробника, бо на ньому диктує умови саме він. Особливий випадок – це ринок праці. На ньому продавцями виступають люди, носії певних здібностей та вмінь, які продають свої послуги підприємцям. Тут також існує конкуренція. В окремих сегментах вона може бути на користь покупців, роботодавців, а в інших – на користь продавців, працівників. Завдяки конкуренції дохід розподіляється серед підприємств відповідно до їх ефективного внеску, за принципом винагороди за результатами. Вона також обмежує та контролює економічну силу підприємств, надаючи покупцеві можливість вибору серед декількох продавців.
З них відбираються найбільш здібні, між якими і розподіляється капітал. Конкуренція може бути досконалою та недосконалою. Уявіть собі човен, який перевозить тонну бджіл. Якщо одна з них почне активно рухатися та розштовхувати інших, чи вплине це на рух човна? Чи сколихнеться він від цього? Звичайно ж, ні. Так і при досконалій конкуренції. Велика кількість продавців постачають однаковий товар на ринок, і жоден з них не може диктувати свої умови. Усі знають ціни та інформацію про товар. Усі продавці використовують аналогічну технологію виробництва. Якщо при цьому початкові вкладення та інші бар'єри входу низькі, то новому конкуренту дуже легко увійти на ринок. Як приклад, багато дрібних продавців однакової суниці, яку вони зібрали в одному лісі і продають в одному місці. Відтак всі покупці та продавці знають ціни та характеристики цих ягід. Отже, ми спостерігаємо досконалу конкуренцію, коли на ринку є багато незалежних продавців і покупців даного продукту. Ніким і нічим не обмежений доступ на ринок і вхід на нього всіх охочих. Компанії випускають стандартизовану продукцію, відсутній будь-який вплив окремої компанії на рівень ринкової ціни. Учасники обміну мають вичерпну і вчасну інформацію про якість товару, ціни і вигоду. Така ідеальна ситуація рідко трапляється у житті. Недосконала конкуренція буває трьох видів: монополістична конкуренція, монополія та олігополія. Більш реальною порівняно з досконалою конкуренцією є монополістична конкуренція. Продавці постачають схожу продукцію на ринок і ділять його на невеликі частини, де кожен продавець може встановити свою ціну. Наприклад, багато дрібних продавців торгують полуницею, яка відрізняється між собою. Якась з лісу чи з українських ферм, а інша привезена з Іспанії. Покупці мають широкий вибір подібного товару, але за різними цінами залежно від його особливостей. Монополістична конкуренція наявна тоді, коли є велика кількість продавців, товар диференційований, порівняно простий доступ до ринку, нецінова конкуренція сконцентрована на рекламі, торгових марках та торгових знаках. Доступ до інформації дещо обмежений. Вхід на такий ринок може бути обмежений економічними, як закритий доступ до матеріальних ресурсів, та юридичними факторами – авторське право, державна реєстрація. Ви коли-небудь грали в настільну гру «Монополія»? Переможець у ній стає монополістом. Він контролює усі готелі та будинки і є власником усіх підприємств на ігровому полі. У реальному житті монополія – це ринкова ситуація, в якій є лише один продавець на ринку, який може надавати певну послугу або продати певний товар, а споживач позбавлений вибору.
Як приклад, Укрзалізниця є монополістом транспортних перевезень залізницею в Україні. При вивченні монополій важливо визначити ринок. Він може бути вузьким, як ринок безалкогольних напоїв у Києві, або дуже широким – глобальний ринок розваг. Якби в Одесі було лише одне місце прокату гідроциклів, його можна було б назвати монополістом на ринку їх прокату в цьому місті. Але якщо мова йде про ринок розваг в Одесі, то він буде конкурувати з іншими видами розваг і монополістом не буде. В умовах монополії на ринку є один продавець, який торгує унікальним продуктом без замінників. Тому він має значний контроль над цінами. Доступ до ринку заблокований, як і до інформації. І нарешті останній вид конкуренції – олігополія. Повернемось до нашого прикладу з човном. Уявіть, що цього разу він перевозить трьох дорослих слонів. Якщо один з них почне активно вовтузитись або спробує почухати спину об борт, чи вплине це на човен і решту слонів? Скоріш за все, так. Так і в умовах олігополії. На ринку діють декілька продавців подібних товарів чи послуг, і дії одного з них впливають на поведінку інших. Такі продавці оцінюють свою продукцію на основі дій конкурентів. Якщо один з них розпочав масову рекламну кампанію, інші змушені робити те саме, щоб не пасти задніх. Якщо новий продавець захоче приєднатися до них, йому доведеться докласти багато зусиль, адже такий ринок часто має бар'єри у вигляді ліцензій, дозволів або просто великих інвестицій. Прикладом олігополії є два найпопулярніші виробники безалкогольних напоїв – Pepsi і Coca-Cola. На олігополістичному ринку домінує декілька фірм, продукт диференційований та стандартизований. Контроль за цінами обмежений взаємною залежністю. Існують істотні перешкоди для доступу, доступ до інформації суттєво обмежений. Усі підприємства, якщо вони не є неймовірно винятковими, мають справу з конкурентами, які виробляють схожі товари або надають схожі послуги. Вони між собою змагаються у якості товарів, цінах або інноваційних рішеннях. Саме тому Макдональдс, Amazon та Apple не піднімають ціни вдвічі, а Mercedes не продає неякісні авто. Однак не усі компанії хочуть конкурувати, адже у цьому змаганні хтось мусить програти. Замість цього вони створюють картелі. Картель може включати дві і більше компанії, які укладають між собою угоду з метою збільшення колективного прибутку шляхом встановлення ціни, обмеження пропозиції тощо. Як приклад, організація експортерів нафти ОПЕК. Картелі зазвичай недовговічні і не лише тому, що вони незаконні та караються штрафом.
Пам'ятаєте дилему в'язня? Зловили двох злочинців за дрібне хуліганство, але підозрюють їх у більш серйозному злочині – пограбуванні банку. Ув'язнені знаходяться в різних камерах. Поліція планує допитати кожного окремо та змусити зізнатися в злочині. Якщо ніхто не зізнається, то обидва отримують термін за хуліганство – один рік. Якщо перший зізнається, а другий ні, то того, хто зізнався, відпускають за співпрацю. А мовчуну доведеться відсидіти десять років. Якщо зізнаються обидва, то кожен отримує термін у п'ять років. Найвигідніше для обох – мовчати і відсидіти один рік. Але немає гарантій, що інший не заговорить. Тому домінуюча стратегія – здати напарника. В результаті заговорити можуть обидва і виграють менше, ніж якби урахували інтереси іншого гравця. Ця дилема актуальна і для нашої ситуації. Компанії-конкуренти зазвичай не довіряють один одному. Інакше б вони просто поділили ринок, продавали товари та послуги за домовленою ціною або ж почали економити на якості продукції. Все для максимізації власного прибутку. Однак їхня домінуюча стратегія така ж – здати свого напарника, замість того, щоб врахувати інтереси усіх гравців та дотримуватися домовленостей. Вони оголошують спеціальну акцію, знижують ціни або залучають нових клієнтів іншими способами. Як тільки це відбувається, сторони повертаються до початкового стану конкуренції. Також завжди може появитися новий продавець, який не буде частиною картелю і не буде обмежений жодними домовленостями. Прагнучи заробити і привабити споживачів, він знизить ціни, решта дружно зробить те ж саме. Відтак усі почнуть заробляти менше. Хто від цього виграє? Звичайно ж, споживач. У такий спосіб поєднання ринку та економічної свободи збагачує покупця. А картелі, навіть якщо вони і формуються, і навіть успішні в короткостроковій перспективі, довго не існують і з часом розпадаються, обдуривши не споживачів, а самих себе. Конкуренція сприяє ефективному використанню ресурсів і забезпечує стимули для розробки кращих продуктів і відкриття менш затратних методів виробництва. Оскільки технології та ціни постійно змінюються, ніхто точно не знає, який продукт захочуть люди, або ж які технології виробництва зможуть мінімізувати витрати на одиницю товару. В ринковій економіці у підприємців є свобода займатися інноваціями. Для цього їм потрібна підтримка інвесторів, які готові вкласти в ідею необхідні кошти, і не потрібен дозвіл від центральних органів планування чи законодавчої більшості.
У той же час конкуренція притягує підприємців та інвесторів до відповідальності, адже їхні ідеї мусять пройти перевірку реальністю. Якщо споживачі цінують інновацію настільки, щоб покрити витрати на неї, новий бізнес буде успішним. Але якщо споживачі вирішать, що новий продукт вартує менше за свою ціну, бізнес зазнає збитків і прогорить. Отже, споживачі є водночас суддями і судом присяжних для бізнес-інновацій та ефективності підприємницької діяльності. Окрім цього, у них є ще одна важлива роль при запуску нових продуктів. Спочатку новинки традиційно дуже дорогі і купити їх може відносно мало споживачів, в основному ті, хто має високі доходи. Перші покупці не тільки покривають першопочаткові витрати, а ще й дають можливість виробникам набути досвід, який допоможе їм покращити продукт і зменшити вартість одиниці товару в майбутньому. З часом підприємці придумають, як зробити продукт більш доступним і забезпечити ним ширше коло споживачів. Для прикладу візьмемо мобільні телефони. Вперше з'явившись в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, вони коштували біля чотирьох тисяч доларів. Були розміром з цеглину і могли мало що, окрім як робити дзвінки. З часом їхня ціна і розмір зменшились, а от можливості зросли. І зараз вони вже не розкіш, а необхідність, причому для людей з усіма рівнями доходів. Це доказ того, що щоб вижити в конкурентному середовищі, виробник не може спочивати на лаврах. Сьогоднішній успішний продукт може не пройти тест на конкурентність завтра. Щоб досягти успіху, підприємці повинні добре передбачати, ідентифікувати та швидко запроваджувати удосконалені ідеї. Конкуренція також показує, яка бізнес-організація та розмір компанії найкраще тримають низькими вартість за одиницю товару чи послуги. На відміну від інших економічних систем, ринкова економіка не вказує, яким типам компаній можна конкурувати. Вони мають пройти всього лише один тест на економічну ефективність з точки зору витрат. Якщо обрана бізнес-організація має вищі витрати, ніж інші, які виготовляють продукт схожої якості, конкуренція витіснить їх з ринку. Конкуренція також гарантує, що продукти різної якості можуть співіснувати, доки споживачі готові йти на компроміс між ціною та якістю. Тому дорогий Мерседес може продаватися поряд з більш доступним Фольксвагеном, тоді як «Жигулі» виживали за рахунок зовнішньої дії на ринкові сили.
заборони на імпорт або ж високих тарифів. Отже, конкуренція в поєднанні з особистим інтересом є потужним двигуном економічного прогресу. Динамічна конкуренція серед продуктів, технологій, організаційних методів та бізнес-компаній відсіює неефективних і стабільно веде до відкриття та запровадження кращих продуктів та технологій. Автомобілі замінили коней та вози, айподи замінили сі ді-плеєри, персональні комп'ютери – друкарські машинки. Це те, що Джозеф Шумпетер називав творчим руйнуванням, і воно підвищує рівень життя у суспільстві. Однак вигоди від конкуренції закінчуються там, де вона перестає бути чесною. На прикладі картелів ми побачили, що не увесь бізнес хоче конкурувати. Замість того, щоб перемагати конкурентів за рахунок кращої продуктивності та винахідливості, деякі підприємці просто знищують їхній бізнес застосуванням сили або навіть фізично. Варто зазначити, що в дуже рідкісних випадках конкуренція може бути шкідливою, як от за природні ресурси, відновлювані чи невідновлювані. Наприклад, неконтрольований вилов риби веде до порушення її відтворення і, зрештою, винищення. А нерегульована конкуренція за джерела, наприклад, родовища, може призвести до збройних конфліктів, як у деяких африканських країнах. Це ті випадки, коли конкуренцію, тобто економічну свободу, потрібно обмежувати. Але в реальності розповсюдженими є ситуації, коли бізнес лобіює політику для свого власного захисту під гаслами захисту інтересів споживачів. Центральну роль у цьому відіграють уряди. Є три основні способи обмеження обміну та зменшення конкуренції за допомогою регулювання. По-перше, обмеження входу на ринки. Для того, щоб розпочати бізнес, потрібно отримати ліцензію, заповнити гору документів, отримати дозволи від різних органів, показати наявність достатнього фінансування тощо. Економіст Ернандо де Сото пише, що наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Лімі, Перу, кваліфікованій команді з шести людей, які працюють по шість годин на день, потрібно було двісті вісімдесят дев'ять днів, щоб пройти всі інстанції для відкриття бізнесу. Само собою потрібно було заплатити ще й десять хабарів, два з яких за дозвіл працювати легально. На щастя, зараз загалом у світі ситуація набагато краща. Згідно зі Світовим банком, середній час для відкриття, тобто реєстрації бізнесу по світу знизився з п'ятдесяти одного дня в дві тисячі п'ятому році до двадцяти днів в дві тисячі вісімнадцятому.
Зміни відбуваються всюди, окрім Північної Америки. Там стабільно три з половиною дні. Найгірша ситуація в Венесуелі – двісті тридцять днів. Найкраща в Новій Зеландії та Грузії – півдня. В Україні бізнес можна зареєструвати за шість з половиною днів. Детальніше про це читайте у звіті Doing Business. По-друге, заміна верховенства права і свободи укладання договорів політичною владою. Це створює умови для хабарів, регуляторну непевність, робить підприємницьку діяльність дорожчою та менш привабливою. Навіть якщо це робиться для захисту навколишнього середовища чи споживачів від недобросовісних підприємців, закони у такому випадку повинні бути точними, однозначними та недискримінаційними. Таке регулювання часто допомагає певним бізнесам, обмежуючи їхніх конкурентів, і додає ще одну статтю витрат для підприємців. На спроби повпливати на політичний процес, лобіюючи за чи проти нововведень і марнуючи цінні ресурси. Одній компанії чи певним людям така ситуація вигідна, але не суспільству в цілому. По-третє, регулювання цін. Встановлення їх вище, як у випадку мінімальних цін на певні сільськогосподарські товари чи мінімальної зарплати, або нижче ринкових – ціни на газ та електроенергію, хліб тощо. Регулювання надзвичайно важливе на ринку праці, особливо коли йдеться про звільнення. У деяких європейських країнах роботодавці повинні отримати дозвіл на це від органів політичної влади, повідомити співробітників за декілька місяців, продовжувати платити звільненим працівникам ще декілька місяців. Здається, що це в інтересах робітників. Але не забувайте про побічні ефекти. Якщо звільнення коштує дорого, так само дорого коштує і найм на роботу. Тому роботодавці не спішитимуть наймати нових співробітників. Особливо це актуально для європейських країн. Тому в Італії, Іспанії і Франції рівні безробіття як мінімум на чотири-п'ять пунктів вищі, ніж в Сполучених Штатах. А якщо сюди додати ще й мінімальну заробітну плату, маємо наступне. Між дві тисячі десятим і дві тисячі п'ятнадцятим роками рівні безробіття в країнах Європейського Союзу з обов'язковою мінімальною зарплатою були до п'ятдесяти відсотків вищі, ніж у країнах Європейського Союзу без неї. Від цього страждають і споживачі, і наймані працівники. Ліцензування професійної діяльності також начебто робиться для захисту споживачів від неякісних та потенційно небезпечних продуктів. Але у деяких штатах С Ш А вам буде потрібна ліцензія для того, щоб працювати дизайнером інтер'єрів, флористом, візажистом, екскурсоводом та гадалкою.
У першу чергу від цього виграють вже наявні на ринку постачальники. Ліцензування може бути дорогим і тривалим, якщо потрібен курс підготовки від шести до дванадцяти місяців. Воно обмежує пропозицію та, відповідно, підвищує ціни. Більше того, люди не можуть набувати необхідні навички через досвід і роботу з іншими професіоналами. Значно кращим варіантом є сертифікація. Інформація про кваліфікацію спеціалістів, яку вони мають надавати споживачам. Так люди можуть працювати, ставати більш компетентними, а споживачі можуть зробити поінформований вибір. Регулювання часто видається легким способом для вирішення проблем. Хочете вищих зарплат? Підніміть мінімальну зарплату. Хочете нижчий рівень безробіття? Ускладніть звільнення працівників. Вищі заробітки? Обмежте доступ до ринку для тих, хто пропонує товари та послуги за нижчими цінами. Однак це не збільшує виробництво і має побічні ефекти. Наш рівень життя напряму пов'язаний з виробництвом товарів та послуг, які люди цінують. Взаємовигідний обмін та конкурентні ринки допомагають нам отримати більшу цінність з наших ресурсів. Таким чином, регулювання, яке перешкоджає торгівлі та обмежує вхід на ринки, майже завжди буде контрпродуктивним. Щоб країна зростала і процвітала, їй варто його мінімізувати. Монополія чи олігополія дозволяють їх учасникам завищувати ціни й отримувати більші прибутки, що невигідно споживачам та суспільству в цілому. Надприбутки, які, до речі, менші за втрати споживачів, дають можливість таким компаніям нарощувати інвестиції в політичні та лобістські проекти, спрямовані на встановлення та підтримання обмежень конкуренції, що ще більше поглиблює розрив між ними та потенційними конкурентами. Тому доводиться обмежувати владу монополій, в першу чергу шляхом примусового подрібнення або контролю за цінами. Як приклад, Антимонопольний комітет України повинен забезпечувати конкуренцію на ринках та обмежувати владу компаній, частка на ринку яких перевищує тридцять п'ять відсотків. В дуже рідкісних випадках, таких як виробництво атомної зброї, монополія встановлюється штучно з метою нерозповсюдження небезпечних технологій. Монополія не тільки веде до зменшення суспільного добробуту, а ще й унеможливлює конкурентний відбір і зменшує стимули до інновацій, консервуючи низьку продуктивність. Однак є монополії, які виникають природним шляхом. Наприклад, постачання тепла до вашої квартири передбачає лише одну мережу труб, а електрозабезпечення йде по одній лінії електропередач.
Напевно, ви б не хотіли мати у себе в квартирі декілька каналізацій. Це було б ще й економічно невигідно. Так що деякі монополії є неминучими. Вони виникають у ситуації, коли завдяки ефекту масштабу найбільш економічно ефективним є постачання товару чи послуги силами однієї компанії. Вони також є об'єктом державного регулювання, оскільки, як і будь-яка монополія, здатні та схильні зловживати своїм монопольним становищем, завдаючи цим економічної шкоди суспільству. Але їх технічно неможливо або економічно невигідно розділяти. Часто природні монополії націоналізуються або не віддаються під приватизацію, оскільки за такого обтяжливого та детального регулювання приватна власність на них не має сенсу. Залишкові права, які має чи матиме власник, надто малі. Як висновок, конкуренція мобілізує особистий інтерес і змушує його працювати, підвищуючи рівень життя у суспільстві. А в поєднанні з приватною власністю вона забезпечує основу для співпраці та ефективного використання ресурсів. Споживач у цій ситуації завжди у виграші. Якщо вам не надається хороша послуга, ви звернетесь до іншого постачальника. І цей інший потенційний постачальник буде завжди, якщо не створюються монополії, не захищаються інтереси певних компаній і не обмежується доступ до ринку. Вся влада у споживача, допоки уряд не захопиться введенням правил, які обмежують конкуренцію. Регулювання, яке обмежує обмін та стримує конкуренцію, перешкоджає економічному прогресу. Від цього страждають усі, особливо нові виробники та інноватори, а споживачам доводиться за меншого вибору платити більше за товари і послуги нижчої якості. Отже, нехай у вас, як споживача, завжди буде вибір, а як виробника – ідеї та можливості задовольнити потреби покупців краще, ніж це роблять ваші конкуренти.